Доброго дня, шановні діти! Наближається свято давньоукраїнське Велесова ніч, або, як кажуть за кордоном, HALLOWEEN. І я пропоную на майстерні чудес виготовити ось таких, наче справжніх павучків, аби розіграти своїх друзів та знайомих. А ще в давньоукраїнській міфології павук вважався оберегом дому. Тож сьогодні ми зробимо не тільки іграшку-розіграш, але ще й оберег для свого будинку. Готуйте всі матеріали і починаємо робити ось таких гарненьких павучків. Щоб виготовити такого чудернацького павучка, вам знадобляться тканина темного кольору, шматочок десь трішечки менший або більший, ніж формат А4. Для шаблонів кришка капронова для закривання банок і трішечки більше за розміром, десь ось таке, піалочка, блюдце або будь-який інший округлий предмет. Для набивання вата або синтепон, ось такий комочок, інструменти: ножиці, голка, обов'язково гольнички ці тримайте, нитки, клей-пістолет, для того, щоб видно було на темній тканині і ми змогли обвести наші шаблони, кусочок крейди або мила, ну і, звісно ж, ось такий синельний дріт. Двох дротинок буде достатньо. Коли все приготуєте, починаємо творити. Спершу ми обведемо наші так звані шаблони підручні. Перше ми беремо кришечку ось таку і обводимо її. Краще це зробити крейдочкою або шматочком мила, якщо це темний колір тканини. Пам'ятаємо про правила економії, прикладаємо близенько до країв або в найзручніших місцях. Ось так. І обводимо нашу, у кого що, чи піалочка, чи кришка, чи, можливо, ще будь-який інший округлий предмет, але трохи більший за нашу кришку. Можна ще, якщо у вас немає мила чи крейдочки, взяти олівець світлий, наприклад, світло-жовтого або тілесного кольору, його теж трохи буде видно на темній тканині. Після того, як обвели, обрізаємо спочатку наші деталі навколо, а потім уже ретельно по контуру відрізаємо, вирізаємо одразу два кружечки. Коли два кружечки вже вирізані, беремо нитку, затягуємо в голочку і зав'язуємо вузлик. Накладаємо на вушко кінчик нитки, ось таким чином. Далі накручуємо декілька разів навколо голки ниточку, тримаємо все гарненько пальчиками, затискаємо і протягуємо голочку аж до кінця. У вас вийде ось такий гарненький, простенький вузлик. Далі беремо і по краю, трішечки-трішечки відступивши від краю, десь на ось тільки, збираємо по колу наш кружечок швом голка вперед. Це коли голка поринає то вниз, то вверх. Рухаємося тільки вперед. І ще раз показую. То вниз голка, то вверх, вниз, вверх, вниз, вверх і так далі. Для перевірки ви можете ось таким чином стягувати. Якщо нитка гарно рухається, то продовжуйте. Так збираємо весь кружечок по колу аж до початку. Коли зберете круг на шов голка вперед по колу, він у вас має ось так потихеньку стягуватись. Ось таким чином. Починаєте його стягувати та залиште ось тут невеличкий отвір. Беремо потім вату чи синтепон і набиваємо наше черевце буде павука. Довольно таки щільно і затягуємо. Гарненько так стягуємо. І тоді кілька разів з однієї сторони продягли, з іншої. Тепер навхрест. З однієї сторони, з іншої. Ми ніби стягуємо отвір з однієї сторони, з іншої, з однієї сторони і з іншої. І ось таке черевце павучка, доволі таки об'ємне виходить. Далі нитку треба закріпити, робимо маленький прокол, залишаємо, затягуємо нитку, доки не залишиться маленька петелька, в неї продягаємо голочку і затягуємо. Знову прокол, маленька петелечка, затягуємо і відриваємо. Так само тепер збираємо і маленький кружечок, це буде голівка. Клей-пістолет розігрітий. Пам'ятаємо, що його треба тримати обов'язково над керамічною якоюсь піалочкою або над ще якоюсь залізною підставочкою, аби клей не стікав на стіл. Готуємо всі деталі і починаємо. Спочатку, там, де в нас місце збору, гарненько намащуємо клеєм.
І підкріпляємо сюди голівку теж там, де в нас місце збору. Притискуємо і трохи чекаємо, доки клей прифіксує голівку до черевця. Далі наступним етапом ми приклеїмо ніжки. З однієї сторони ми ще раз намащуємо клеєм і прикладаємо ніжки, перегорнувши. Пам'ятаємо, що до клея не доторкатись, бо він гарячий. Лише зверху злегка притискувати. Ось такий павучок у нас уже вже як живий. І потім лише ось так завести йому лапки трішечки назад і розправити. І ваш чудернацький, такий трішечки страхітливий паучок вже готовий. Виготовляйте таких чудових, наче справжніх павучків та розігруйте своїх друзів та знайомих до Велесової ночі або свята HALLOWEEN. До наступних зустрічей у майстерні чудес!